Вітаю вас, шановне товариство! От ви не очікували? Я також, адже я тільки що прокинувся, і що я бачу? Правильно, в доті вийшов новий патч сім і тридцять дев'ять це. Так, звісно ж, під час турніру P G L Валахія сезон п'ять. Куди ж без цього? І в сьогоднішньому відео я буду розповідати вам головні зміни цього патчу. Тож, влаштовуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку цьому відео, а ще якщо коментар напишете, то хай йому грець, дякую вам величезне. Ну і давайте дивитись. На перший погляд вам може здатися, що цей патч, так би мовити, буквенний. Адже тут не дуже багато чого змінило, але не поспішайте, деякі речі вам допоможуть в ваших іграх. Першочергово, бачили відео, де е, люди з Марсі ідуть бити Рошана і танчать за рахунок того, що Марсі робить кур'єра літаючими вже, вже з першої хвилини гри, е, танчать кур'єром Рошана, і Урса в цей момент настакує пасивку на левелі один, і вони забирають рано Рошана. Тепер це не так. Тепер атаки по кур'єру від Рошана рахуються як атаки від героя ближнього бою. Відповідно, Рошан достатньо швидко вб'є кур'єра. Перевіряємо, чи так це працює в лоббі.
Radiant's courier has been killed.
Так, як ми можемо побачити, кур'єр зразу вмирає після тички Рошана.
Your bo-
Також ось це цікава зміна. Дивіться. Мучитель, тепер завдана, завдана шкода не відзеркалюється в кріпів героїв. Для чого це зробили? Ну, моє припущення, треба буде тестувати в реальній грі, але я думаю, логіка наступна. Кріпи герої — це зараз в тому числі і домінаторські кріпи. Тобто зараз популярні Енігма, Бісмастер, Домінатор. Ви знаєте, що я на стрімі фармлю П Т С саме на цих персонажах. Відповідно, раніше шкода відзеркалювалась в них від Торментера, котрого ви б'єте, і ви здебільшого могли засолити цього Торментера. Зараз, якщо по кріпу герою ця шкода не відзеркалюється, то вся шкода буде відзеркалюватися в основного героя. За логікою, правильно? Відповідно, можливо, знову ж треба буде затестити, герой, котрий буде бити з домінатором Торментера, вже не зможе засолити його, адже отримає дуже багато шкоди. Ну або засолить, або буде прям дуже low H P. Скоріше за все, логіка від Valve в цьому. Ви думаєте, для запису цього відео я не прочекав двадцять хвилин, щоб з'явився Торментер і в лобі не затестив його вбивство з кріпом? А, ну так, я був правий. Подивіться, наскільки більше я отримую демеджа на Бісмастері. Я його, звісно, все рівно вб'ю, але це я тридцятий level Бісмастер. Якщо я буду в реальній грі, ну, на такій хвилині, на двадцятій, це десь там level дванадцять слеш чотирнадцять буду. Взагалі не факт, що я його в соло вб'ю, і тепер треба допомога союзників.
Your bottom.
Ну хоча, якщо у мене буде два кабана, пташка ще заспамлена, можливо, і вб'ю все рівно, але це вже набагато складніше.
Your top tower is under attack.
Тепер переходимо до предметів.
Tower is under attack.
Не знаю, чому це зробили з Poison Attack, що вона тепер має більше істинного удару, напевно, проти фантомки на лінії. Зменшили броню у Блейдмейла, адже герої на кшталт Аксу зараз дуже популярні, і Блейдмейл хороша дійсно шмотка.
Your top tower is under attack.
На них... О!
Ось це цікаво.
The enemy's bottom tower has fallen.
Ефект ураганного поштовху Hurricane Pike від націлювання на ворога тепер можна розвіяти.
Your top tower is under attack.
Першочергово, якщо чесно, я думав, що ця зміна пов'язана з тим, що тепер, коли на мені nullifier, я не можу форстафнутись ось таким чином, тому що цей ефект тепер е, розвіюється. Тобто на мене кидає nullifier, я не можу натиснути Force Staff в героя. Але ні, справа трошки в іншому. Дивіться, коли ви натискаєте Hurricane Pike, ви без обмеження, як на Enchantress, я думаю, ви багато разів бачили, можете дати п'ять тичок. От, ось цей ефект. І саме його можна розвіяти. Ну, не знаю, наскільки це добре. Мені здалося, що якби зробили так, що не можна форстафити в нуліфаєрі, було б ефективніше.
Radiant structures are fortified.
А цей ефект, ну, навряд хтось підійде до Enchantress і, і розвіє на ній ефект, що вона надала там п'ять тисяч з Hurricane Pike, умовно кажучи. Так, тепер гарпун. Давайте подивимось щодо гарпуна, як це вони зробили. Тепер написано, що тепер можна уникнути початкового снаряду.
Your bottom tower is under attack.
М-м- Пов'язано з... Ага. То я можу blink out зробити, але начебто це, це і раніше можна було зробити.
Your bottom tower is under attack.
Так, окей, а Manta Style, якщо в мене буде. До речі, все рівно я б'ю реального Дума, коли натискаю Hurricane Pike.
Your bottom tower is under attack.
Напевно, малося на увазі саме те, що я можу blink out ось так зробити і уникнути цей удар, і біст не буде підтягуватись за героєм, котрий зробив цей Blink Dagger.
Your middle tower has fallen.
Трошки Valve бафнули ще філактерію, ну як бафнули, вони просто зменшили на сто золота її вартість, так само, як і ханди. Адже ці предмети різко перестали брати всі в доті, ну це через те, що ханду переробили, не знаю, чого вони тут очікували. Ну і забафили ханду тим, що тепер ефект ханди, відповідно, ефект, котрий вирубає всі пасивки, його не можна розвіяти. По аналогії, як Silver Edge, я, якщо чесно, думав, що воно так і працює, але якщо його можна було розвіяти раніше, ну, це дивно. Нейтральні предмети знову фіксять е, флягу мани. Мені здається, кожен патч нейтральні предмети фікситься саме цей артефакт. Спочатку був tier один, постійно фіксили, потім е, її знову, <laughs> ну не те, що знову, її перевели в tier два, і навіть на tier два айтеми е, її фіксять. Також ось ці е, артефакти тепер не діють на ілюзії. До речі, не знав, що вони взагалі діють на ілюзії, це ж імба була на П Л, чому люди не брали, не знаю. На відстані понад дві тисячі від цілі. Тепер не застосовується цей айтем, якщо у нього є range дві тисячі, все, що далі айтем не використовується. Ну і трошки бафнули вампірське ось це покращення. Також апнули Жабуна, квакача, древнього квакача і древнього бурлаку шамана. Ну а тепер ми переходимо до героїв. По героям швидко пробіжемось, адже тут не прям велика кількість змін. Фіксять Акса, пофіксили талант на десятому рівні і на двадцять п'ятому на A O E Disrespect Valve.
Your top tower is under attack.
Батрайдеру шкоду спорудам пофіксили з шарда, ну це насправді нормальна зміна, бо те, що м, ви бачили в моїх відосах, де з шардом можна просто м, а, з гранню на а, тичку і стак стільки напалма знищити трон через бекдор, це було доволі імбово. О, тут, до речі, Бісту пофіксили тривалість бонуса додаткового руху після використання рола, тепер дві секунди завжди. Знову фіксять Біста. Також бачимо, що Брістлбеку фіксять його грань на зменшення армору, тривалість гушок зменшили, до речі, також. Chaos Knight, тут нічого особливого. Зменшення шкоди з ілюзії з ламком Аганіму. Ніфіга собі, вони в два рази зменшили шкоду з ілюзії. Хто взагалі брав Chaos Knight в сучасній доті? Тільки пару разів бачив. Якось, здається, навіть з Extreme Gaming... Та, здається, Extreme Gaming одну гру з Chaos Knight перемагали. Також влучання веж у лучників тепер рахуються як влучання у героїв. Час накладання Frostbite з скіптра Аганіма зменшили. От яка, яка логіка Valve? От мені просто цікаво. От сидить хтось такий в офісі Valve і такий: Crystal Maiden. Скільки разів ми її бачили в сучасній доті? Небагато. Напевно, це через те, що люди не звернули увагу на те, який був імбовий Аганім. Давайте зробимо так, щоб тепер Frostbite накладався не кожні дві з половиною секунди з Аганіму Freezing Field, а кожні дві секунди. Її точно почнуть пікати. Ну, десь так, напевно, воно працює, так? Знову фіксять Дарксіра, ну це, це вже, це кожен патч відбувається, Дарксіра вже відмовились всі команди його брати, але його все рівно фіксять, щоб, напевно, точно ніхто не брав. Пофіксили йому шард, тепер на п'ятдесят відсотків сповільнення, а тридцять п'ять відсотків, і сповільнення зі стінки тепер завжди сорок відсотків. Також Shadow Realm мани більше коштує тепер у Dark Willow. У Death Prophet броню зменшили, трошки її пофіксили на лінії. І оце от цікаво. Ви знаєте, що зараз всі беруть Аганім на Death Prophet, це те, про що я вам давно, до речі, розповідав, що Аганім — це головний ем, item build буде на Death Prophet, коли її почнуть пікати, її почали пікати. Хто пам'ятає, той пам'ятає. А тепер духи з Аганіму, вони не сповільнюють героїв, тому що якщо ви дивилися якусь професійну гру або просто гру, де Death Prophet чейзила за героєм і просто його била цими духами, і ці духи ще сповільнювали його. Ну це було доволі імбово. Також пофіксили талант на десятому рівні, тепер не сорок швидкість атаки, а тридцять. Це через те, що знову ж з Аганімом цей талант дуже добре комбінується, і це головна причина, чому це беруть. Зарядку — це вроджена здібність Дізраптора, котра відштовхувала героїв. Тепер не чотири секунди, а... Стоп, чи це... Що це таке?
Так. А, ну да, все, все вірно. Тепер п'ять секунд вона кадешиться. Тут пояснення навіть Valve зробили. Ну, молодці, талант пофіксили. Думу приріст сили зменшили. Ну, давайте подивимось знову ж таки. Багато думів у мене в цій грі. У мене сто сорок сили, три тисячі двісті хп на останньому рівні. Тобто, виходить, нуль три втрачаю на кожному рівні.
Your middle tower is under attack.
нуль три це скільки? тридцять дев'ять сили я втрачаю. Ну, насправді...
Your middle tower has fallen.
Насправді це так нормальна кількість сили на останньому левелі. Звісно, це не критично для героя, його все рівно будуть е, продовжувати брати. Я вчора зіграв на керрі Думі, це взагалі імба, на ньому ж П Т С можна апати на постійній основі.
Your top tower is under attack.
Просто герой зламаний з кількістю шкоди, котру він отримує за рахунок вродженої здібності. От мені здається, головна зміна, котру повинні зробити Думу, якщо його дійсно хочуть пофіксити, це прибрати або переробити його вроджену здібність.
Your top tower is under attack.
Те, що ти дамажиш героїв, котрі нижче левелом, аніж ти, на двадцять п'ять відсотків більше загальної шкоди, це просто імба.
Your top tower is under attack.
Ти береш на керрі Думі Мідас, Radiance, швидко отримуєш левела, фармиш, береш вовка, приходиш в тімфайт.
The enemy's bottom tower has fallen.
Я просто ворожого Манкі Кінга в арені за чотири удари вбив на Думі з Infernal Blade.
Your middle tower is under attack.
Це нормальна взагалі історія була? Цікаво. Бам! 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 Ти. Бам! Стій, стій! Намагаюся апати Earth Spirit. Ну, цього апу недостатньо, скажімо так. Енчантер сповільнення апнули трошечки. До речі, доволі непоганий герой, особливо в меті проти домінаторів, де ти візьмеш Аганім. Енчантрес, до речі, не може переманювати домінатор, бо багато людей цього не знають, адже кріпи герої тепер Untouchable, точніше, другий спел Enchantress не працює на домінаторського кріпа. Але от Аганім — це достатньо непогана дія, наприклад, проти Бістмастера. Бачимо, що трошки пофіксили ще Гіроскутера. Апають Худвінг, але вона за рахунок відсутності її минулої грані такий собі персонаж. А, ну, коли грані відскакувала від дерева сама горішок, і два рази ти міг вдарити героя на лінії, це було достатньо імбово і головною причиною, чому героя, мені здається, брали. Трошки апають Кеза, але все рівно його ніхто особливо пікати не буде, допоки в цей мод не введуть і не покажуть якийсь ефективний item build, щоб всі зрозуміли, як на ньому грати. Трошки фіксять шард Кунці, ну як трошки, на п'ятсот рейнджі тепер шард не, не відштовхує, дальність хвили солідно вони зменшили. Апають шкоду з рані ліча, ось цю. Приріст здоров'я ведмедя духа за рівень славетного друїда збільшено на дев'яносто на сто. До речі, триста хп йому безкоштовно на тридцятому левелі додали Спіріт Беру. Непогано, але не буде причиною, чому цього героя почнуть пікати. Додаткову швидкість руху Манкі Кінгу тепер, коли він перетворюється в когось, тепер вісім відсотків завжди. Муерті базову спритність збільшили, так само інтелект Нагі зменшили. Талант на п'ятнадцятому левелі лікування зі спрутів, шкоду за секунду з дерева. До речі, от те, що шард шкоду за секунду пофіксили тепер, це достатньо хороша зміна, мені здається.
для Фуріона. Тобто достатньо хороший нерф, бо це п'ять демеджа, це багато. Шарда. Відзеркалена шкода сто сорок відсотків тепер на Ніксі. Базову шкоду зменшили на першому левелі. Е, на, взагалі ж, так, стоп, а скільки там п'ятдесят? А, ну, логічно, в принципі, дякую, що пояснили, Valve. Зарядка блюра тепер завжди п'ятдесят секунд. О, до речі, бачите, Valve в цьому патчі, так само, як і з Хандою робили, тепер Fan of Knives, тобто Аганім е, на Фантомці. Раніше Шард, зараз Аганім. Тепер його не можна розвіяти. Ну, але все рівно Фантомку через це особливо і перестали брати, бо тепер, якщо у неї ось цього шарда нема, котрий брейк накладає, ну, таке. Брати Аганім, витрачати набагато більше коштів. Різниця в дві тисячі вісімсот в порівнянні з шардом, як було, це прям багато. Phantom Lancer, мені здається, це такий саме непоганий герой, але ситуативно непоганий герой, коли проти нього немає нікого, хто може вбивати нормальні ілюзії, як, наприклад, Наві з Дюраги, коли йому брали, він перемагав на цьому Phantom Lancer, і це виглядало доволі добре. Тепер е, має два заряди під дією прив'язі Апрор. А, ага, цікаво, до речі. Зарядку зменшено з шарда. Трохи апи Primal Beast, бо його ніхто не брав. Це, в принципі, логічно. Так, тепер Silence у пака, range стрибка Waning Rift зменшили. Додаткову шкоду уламком Аганіма також зменшили. Мені здається, краще паку переробили вроджену здібність, де він регенерується більше за рахунок того, що доджить е, тички. Це було б краще. Тривалість варду збільшили на перших левелах. СК апають. Це фігня, апи, якщо чесно. Взагалі. Ну, герой напівмертвий зараз, його дуже рідко можна брати. Шкоду на тридцять демеджа апнули на останньому левелі зі стану. Що, що значить інтервал поштовхів з ламком Аганіма? Тобто тепер, коли ти збираєш шард, у тебе один поштовх раз не в три з половиною секунди рандомно з'являється, а раз в три секунди. Ну це фігня повна. Ну і на двадцять п'ятому тепер сповільнення в піщаній бурі п'ятдесят відсотків, а на сорок п'ять відсотків. Це не прям буде відчуватися. Раз тут трошечки понерфили, але недостатньо. Snapfire. Ммм, шкода за секунду Мортімера. А, Мортімер, до речі, апнули Snapfire, нормально. Спектр витрати з реаліті тепер сорок. Ого. Так, а ну. То ви серйозно хочете сказати, що тепер завжди сорок мани? Тобто я не можу... Блін, ну це, до речі, неприємно дуже для спектр гравців. Не те, щоб спектру люди брали. А, і ти рандомно можеш натискати і <laughs> сорок мани витрачати, і нічого не відбувається. Нормально, нормально, вам придумали, молодці. Свену тривалість ультимейту зменшили, радіус ріарму.
Дізарму точніше у Текіса тепер. Templar Assassin базову силу і радіус видимості від...
Your bottom tower is under attack.
О, оце хороша зміна. Тепер трапа менше буде показувати, базову шкоду Терорблейду зменшили.
Your bottom tower has fallen.
Тос тривалість польоту, приріст сили Тоскару, Андерлорд. Яку швидкість руху збільшено. Це після телепортації, це його вроджена здібність. Блін, це, до речі, прикольна зміна для Андерлорда. Тепер всі союзники, котрі телепортуються, вони матимуть додаткову швидкість руху одинадцять відсотків після телепортації. Блін, це, це сильно. Або після порталу Андерлорда, або після звичайної телепортації. Undying фіксі, це правильно, це просто зламаний герой, я не знаю. От на офлейні ти береш собі Crimson Octarine, це е, герой, на котрому будь-хто може зіграти і перемогти, я певний, в доті.
Your bottom tower is under attack.
Дуже простий герой. Тепер швидкість руху збільшення двадцять тільки завжди. З'являється після...
Your bottom tower is under attack.
О! Тепер талант, де зомбі вбивають, з'являється там ба... Тепер він на двадцять п'ятому левелі. Ну, вони поміняли місцями. шість ударів до знищення надгробного каменя, тепер на двадцятому це чотири атака, а тут ось цей талант, котрий був на двадцятому.
Your bottom tower is under attack.
Вінга. А, ага, шкода по ілюзії з Аганіму збільшено.
Your bottom tower is under attack.
Угу. Так, давайте я це зам'ючу, мені не подобається. Швидкість атаки зменшена. Так, Вінгу трошки навіть апнули, можна сказати. Nice. Броню фамільяра збільшили кріпу герою. Ну, тому що фамільяри — це такі самі кріпи герої. Віндрейнджер тепер максимально плюс чотири до всіх характеристик талант їй переробили. Базову шкоду збільшили Віверні. І останні дві зміни. Броню скелета зменшили ВК. І радіус уповільнення з ультимейта, коли ВК вмирає, він уповільнює всіх. І інтелект збільшили Зевсу. Також, друзі, додали ще фікс багів в цьому патчі. Якщо подивитися на фікс багів, от вони перед вами, ну тут англійською написано. З того, що я побачив, ем, головна, напевно, зміна, що Valve пофіксили те, що у героя він міг застакатись на одному ХП. На одному ХП. Е, от, якщо ви бачили, це було навіть в професійній грі, де Queen of Pain застакалися на одному ХП, і Valve треба було робити е, під G L, точніше, тоді проводили турнір, це вони займалися проведенням кваліфікації, і їм треба було робити рехост через е, цю історію. Також тут написано, що пофіксили момент, де кур'єр не доставляв предмети. Це часто дуже траплялося, мене це бісило нереально. Але, ну, побачимо, чи добре він буде працювати чи ні, тому що такі речі, вони здебільшого на практиці тестуються. Ну, також, якщо ви тут ще щось побачили, як, що можна пофіксити, то можете, е, може, можете сказати, може я дійсно щось прогледів. Вам же дякую, друзі, за те, що ви дивилися це відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і побачимось, коли побачимось. На все добре.